Xiaomi Note 9, ціна 2800, має відбиточок пальця. По корпусу є незначні царапинки, але не суттєві, ще досить у непоганому стані має корпус. Тут іде Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники. По екрану є легкі-легкі потертості. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, пишіть у повідомлення, уточняйте. Повністю чистий, без різних аккаунтів телефон. Note 9 на 64 ГБ на 12 Android та 3 плюс 1 ГБ оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру, досить швидкий телефон за свою ціну. Досить хороший варіант. Камера тут непогана, має багато кольорів. Працює все гарненько та швиденько. Зараз покажу ще ось так. Чікс. Весь телефон перевірений та протестований. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.